Коаліція охочих от вирішили щодо цих 5000 багатоцільових ракет. Це прекрасно. Ми знаємо про те, що Володимир Зеленський часто комунікує з британцями щодо ППО, часто комунікує з британцями щодо енергетичної безпеки, тому що офіційний Лондон прекрасно розуміє дійсно Україну. Ми це бачимо по тим людям, які знаходяться тут від Лондона у Києві. Багато експертів, аналітиків, комунікація йде, і вони абсолютно чітко йдуть в рамці національних інтересів Києва. Вони формують ті самі фрейми, формують ті самі наративи і, спілкуючись з британцями, розуміють, що розуміння природи цієї війни з боку британців абсолютно вичерпне на всі 100%. Додатково важливо сказати, що, ну, звичайно, дуже великий символізм, те, що зустрів король пана Володимира Зеленського там у Лондоні. Це говорить про те, що це не просто зустріч з прем'єром і з коаліцією охочих, а це дійсно дуже серйозний символізм для Великобританії, тому що Великобританія розглядає Київ і Україну як основну свою геополітичну точку впливу у Східній Європі. І це важливо для нас, те, що Британія такий дійсно впливовий партнер, який формує не тільки фактично там допомогу політичну, економічну, але і вони проактивно просувають наші дипломатичні наративи. І це дуже важливо, тому що, мені здається, коли коаліція охочих збирається саме в Лондоні, це точно ознака того, що результат буде. Ну, як ми бачимо, результат на обличчя, ви вже проговорили про результати зустрічі.